Доброго дня, шановні студенти. Приступаємо до сьогоднішнього заняття. Зверніть увагу на екран, робота вам зрозуміла.
Серед десятка студентів на онлайн-парі і Павло Щучкін, хлопець-переселенець з Чернігова. Навчальні дисципліни для нього не нові, а от до викладачів доводиться звикати, розповідає хлопець.
Я навчався у фаховому коледжі транспорту та комп'ютерних технологій, теж на таку спеціальність, і через війну припинилося навчання. Чув, що там вікон і дверей вже немає.
Їхати з міста, як і полишати навчання, не хотів, каже студент.
Поїхали, бо вже сестра не витримувала. Ну, те, що відбувалося, там ну, літаки, бомби скидали і так далі. І тому вже вирішили їхати. Я зараз в Черкасах і обрав цей коледж, ну, бо його порекомендували знайомі.
Це перший студент-переселенець, який навчається у них за програмою академічної мобільності, кажуть у коледжі.
Це студент, який навчався в Чернігові за спеціальністю програмування, і саме за цією спеціальністю, за програмою внутрішньої мобільності, він навчає, продовжує навчання в стінах нашого коледжу. Якщо є якісь зміни в навчальних планах, якщо вони чимось відрізняються, то ця освітня траєкторія адаптується під конкретного студента.
Програма академічної мобільності діє ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, говорить заступниця директора з навчально-методичної роботи Надія Азьмук.
У нас до цього часу програма академічної мобільності була лише з закордонними закладами вищої освіти. Щодо внутрішньої програми академічної мобільності, це у нас перший випадок, і ми, ми маємо можливість приймати студентів з закладів фахової передвищої освіти і закладів вищої освіти. Студенти таким чином отримують можливість навчатися, і потім результати, які вони здобудуть у нашому закладі освіти, будуть визнані закладом освіти, в якому студент навчається на основному місці.
Долучатися до програми можуть студенти з міст, у яких ведуться бойові дії, розповідає директор департаменту освіти і науки області Валерій Данилевський.
Ця форма от такої дистанційної освіти дозволяє студенту перебувати будь-де. Тобто він може бути в Черкасах, може бути в Києві, може бути на окупованій території, може бути за кордоном, може бути і в Антарктиді, але якщо там є доступ до мобільної мережі, до інтернету, він реєструється і здійснює освітній процес в дистанційному режимі.
Таких студентів у Черкасах вже чотирнадцять.
Якщо брати виключно вищу освіту, то у нас на сьогодні залучено дев'ять студентів. Переважно це Чернігів, Маріуполь. Якщо е, говорити про фахову передвищу освіту, то в нас п'ять студентів залучено по цій програмі до навчання. По фаховій передвищій, крім Маріуполя, ще є студенти з Ізюма і з Харкова.
У коледжі додають, за програмою студент не сплачує жодних додаткових коштів, за ним залишається державне місце, на якому він навчається, а також зберігається стипендія. Вікторія Гончарук, Федір Коцаба. Новини на Суспільному.